Так, заміна масляного, топливного, повітряного фільтрів. Відкрутив, злив з піддона, фільтр відкрутив, повидував якби трошки. Сам фільтр, це вже новий я поставив по Бошові. Це старий, трохи грязний. По масляному це буде в мене Bosch з номером 2044 і по топливному 332 63 VIX. Цей 200 гривень Bosch, а цей топливний 250. Ну, а сюди я зробив, поставив, а ну не поставив, а сюди 900 чи скільки там. Да, 900 гривень фільтр. Ставлю через цього шронкеля, то принцип можна міняти через раз, якби він забирає на себе трошки пилюки. Не трошки, наче нормально працювати з ним. Можна працювати. Оце таке куботовське.